Так, пройшло вже 7 днів, як я давав бджілкам цукровий сироп. Зараз хочу передивитися, скільки вони його вже взяли і чи не було нападу. У мене є два слабеньких відводки, і я хвилююся, щоб їх не розбили. Зараз перевіримо. Буду йти по порядку з самого первого, самого слабенького. Ні, все добре, бачу, бджілки є. Так сильно відкривати їх не буду. Ага, цю вони вже з'їли повністю. І ту вже з'їли. Ну, ніфіга собі. Такого я явно не очікував. Я так підозрюю, що поїли вже всі, що я давав. Так, повністю пусто. Бджілки на місці. Хо, тоді даємо ще. Я думав, сьогодні тільки передивлюся їх, а виходить, що треба робити ще цукровий сироп. Так, наступний. Та якщо ті поїли, то ці по-любому вже з'їли. Що у нас тут? Пусто, пусто, пусто. Ну, бджілки веселі. <laughs> Відчуваю, що знову кормить буду. Ну добре. Так, тут у нас стильова годівничка. Та повністю все повиїдало. Ну не нажери. Так, це мої домашні улюбленці. Мені меду не приносять, але кормити їх треба. А, і це слабенька сімейка. Ну добре. По суті, можна цю сімейку і два останніх відводки, в принципі, на зиму об'єднувати. Але я краще загодую їх цукровим сиропом і занесу в сарай, щоб їм було легше зимувати. Мабуть. А може ні, подивимось. Так, і останній.
Та, звичайно, ці поїли все. Ну, тоді я пішов готувати чергову дозу цукрового сиропу. Минулий раз на 10 літрів води я насипав 12 літрів цукру. Зараз зроблю таку саму порцію і роздам. Так, світло вимкнули. Добре, що є колодязь. Так, якраз 10 літрів, які нам і потрібні. Так, купив мішок цукру. Пів мішка вже майже закінчилось. Так, туди долив десь стильова годівничка до 3 літрів. Зараз подивимось ось цей вулик. Скільки їм ще треба давати цукрового сиропу, щоб вони хоч трошки підготувалися до зимівлі. У них, в принципі, трошки було свого меду. Слабувато з цієї сторони взагалі. Тому треба давати, давати і давати їм підкормку. Ну, ця рамочка трошки цікавіша. Але все одно не до кінця повна.
Так, пішов за черговою дозою цукрового сиропу. Так, залив і в цей вулик 4 літри. І зараз буду думати за оці два відводки. Мабуть, все-таки треба їх об'єднати зараз. Ну, що там, одна рамка і тут дві рамки. Вони просто не протягнуть. Я може і протягнуть, але толку з них дуже мало буде. Так, бджілок об'єднав, підвинув цей вулик на пів метра вліво, щоб вся льотна бджола з двох вуликів злетілася в цей. Оприскав їх горілкою з витяжкою апельсина для спільного запаху. Маток вирішив не ізолювати, не вбивати одну матку, а вирішив, нехай переможе сильніша. Тому об'єднав з матками і в одному, і в другому вулику. І побачимо, чи виживе хоч одна матка. Якщо ні, в принципі, там є відкритий розплод, вони можуть потягнути маточник і вивести собі матку. В принципі, можливо, ще навіть встигне облітатись. А на сьогодні все. Всіх покормив. Дякую за увагу. До нових зустрічей!